Hat, gloves, mittens, scarf, boots, jeans, socks, jacket, sweater, earmuffs. Ну і повторимо наші звуки. Х, Дж, Г, М, С, Ф, Б, Л, К. Ну і ще таке правило читання маленьке, що А, Л читаємо як О. Наприклад, tall, small, К, call, Х, hall, Б, ball. Також вчимося ставити питання та давати відповідь про колір своєї речі. Наприклад, якщо у вас річ одна, ми запитуємо "What color is your", ну, наприклад, scarf? Якого кольору твій шарф? І відповідь: I have red scarf. Я маю червоний шарф. I have red scarf. Якщо у вас шарф не червоний, то можна поставити будь-який колір і сказати I have red або blue, або green, або yellow scarf. Якщо річ у вас не одна, наприклад, як черевики, ми замість is підставляємо are і запитуємо "What color are your boots?" Якого кольору твої черевики? І відповідь: I have black boots. Я маю чорні черевики. Зверніть увагу на написання слова color. Це різниця між британським і американським англійським, тобто в британському ми пишемо color через и, скажімо так, а в американському ми пишемо просто color, color і все. Тобто це різниця між британським і американським англійським.